Абсолютне розчарування українців в тому, що робить Трамп. І, і взагалі, ну, а, а те, що моя думка, це взагалі всесвітній жах. От коли до влади приходять популісти. І це світова тенденція. Вон бачимо в Угорщині Орбана, така ж сама постать. Усюди авторитарні режими посилюються. Ну і ми, соціологи, це добре розуміють. Це, знаєш, від чого залежить? Те ж саме було на, на, на початку минулого століття. І от такі страшні популістські, і, ну, то там не просто популістські, там вже фашистські, комуністичні, там ще такі більш жорсткі ідеологічні форми були. Коли швидко починається світ змінюватися, середня людина не встигає зрозуміти, що їй робити. І вона шукає простих відповідей. Вона не розуміє тих складних, коли там ліберали щось там пояснюють, що потерпіть, а потім буде так, а потім буде так. І цього не треба. Їй треба так. Ніхто не буде терпіти, зараз як візьмемо і поділимо, говорили комуністи.